І ще про одну історичну дату, яка вплинула на розвиток Європи. 11 листопада Франція відзначала закінчення Першої світової війни. У 1918 році о 5 ранку в Комп'єнському лісі було підписано перемир'я. Документ підписала Німеччина та держави-переможці військового союзу Антанта. Німеччина визнала себе переможеною, будь-які воєнні дії припинялися. У цей день у Франції не лише згадують історичні події, а й вшановують пам'ять героїв Першої світової. Все на власні очі бачив наш кореспондент Євген Павленко.
На Марсовому полі у Реймсі об 11 годині ранку збираються мешканці міста, військові та правоохоронці. Урочистості починаються з хвилини мовчання. В ці години панахиди по загиблим у Першій світовій війні відбуваються по всій Франції, у містах та селах. Традиційно люди збираються біля пам'ятників чи місць поховання загиблих солдатів. У Реймсі заходи проходили на Марсовому полі біля північного цвинтаря. Тут і досі хоронять французьких військових.
Aujourd'hui, nous n'oublions pas ni l'héroïsme et le sublime courage de nos soldats d'alors, ni la souffrance de leurs familles et des civils bombardés, ni la solidarité exemplaire qui s'est faite jour dans les tranchées, ni nos frères d'armes venus de loin servir et défendre ce pays comme si c'était le leur, qui a lui donner leur vie.
Сьогодні ми вшановуємо, згадуємо і ніколи не забуваємо про мужність та відданість наших солдатів того часу. Не забуваємо про страждання цивільного населення, яких нещадно бомбардували. Не забудемо про солідарність і підтримку наших братів по зброї, які приїхали здалеку на допомогу нам і віддали своє життя. Сьогодні наша країна має цей прапор, який розділений на три кольори. Він символізує нашу боротьбу, нашу перемогу.
Reims se souvient de toutes les mémoires de la Grande Guerre, et particulièrement cette année, de celle des soldats africains.
Та страшна війна не оминула жодну сім'ю, жодне селище, жодне місто. Постраждало і наше місто.
Ось такі траурні вінки – символи пам'яті та подяки. Ці люди – нащадки сімей, які віддали життя за свободу Франції. Під час Першої світової війни Реймс було зруйновано на 60%. Місто навіть пережило атаки отруйним газом. Загинули тисячі мирних жителів, як зараз це відбувається і в Україні. Під час Першої світової війни серед усіх держав-учасниць було мобілізовано 73,5 мільйонів осіб, загинуло 10, було поранено близько 20 мільйонів військових. За час Першої світової війни Франція втратила 1,5 мільйонів солдатів. Та війна закінчилась велетенськими змінами в історії та взагалі в розвитку Європи та й світу в ХХ столітті. Як результат цієї війни з світової мапи зникли три велетенських імперії – це Австро-Угорська, Османська та Російська. Євген Павленко, спеціально для каналу D1, Реймс, Франція.